Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож, давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого готуватись? Ага. Ой, ну тут будьте готові вислуховувати мрії чоловіка. Король кубків нам показаний, але дивіться, це людина з родини, це може бути старша за вас віком людина, може бути батько, може дідусь, може, наприклад, старший брат. Для когось дійсно може бути чоловіком вашим. Якась його мріяність, якісь такі, знаєте, плани, які, ну, малює людина тут просто от піщані замки будує, такі якісь, знаєте, от кулькові замки. Але ж то брехня. Ото просто йому чогось дуже хочеться, і він буде викручуватись, якось там щось вам доводити, що він там точно знає, і це 100%, але сімка кубків – це ні. Це просто, от знаєте, коли людина навіть насправді не знає, що б він обрав, якби він опинився дійсно в тій ситуації, про яку вам буде розповідати. Будьте готові, це просто як про якісь балачки людина буде вас повчати, що роби таким чином, я точно знаю як. І взагалі от просто це, ну, як свої правила вам нав'язувати. Далі дивимось, сфера кохання, куди полетіла? Не перевернулась, тож назад в колоду. Так, сфера кохання, до чого вам готуватись? Ага. Ага. Трошки посперечаєтесь, чому? Бо буде якась можливість, насправді це більш про якийсь шлях, про прорив якийсь, ну, наприклад, ваша ситуація, так, ваші стосунки, десь якийсь прорив, якісь там плани вибудовували і з'явилась можливість пришвидшити ці плани. Воно тут насправді не дуже буде пришвидшено. І можуть бути і сперечання більш за те, що, слухай, куди ми поспішаємо, а взагалі-то як цю ситуацію можна прискорити. Будете між собою просто, от знаєте, як, ну, трошки так нервово обирати подальший шлях, воно більш так, як планувати дальше щось, як вибудовувати якісь певні там вже шляхи.
Ну, якщо можна більш спокійно, то краще б більш спокійно, але ж вам видніше, я так думаю, що ви більш знаєте свою ситуацію і там робіть, як вам треба. Бо дійсно, якщо треба над чимось наполягти, і ви знаєте просто, що так буде воно краще за все, то наполягайте. Далі дивимось робота. Що вам важливо, до чого готуватись у вашій роботі? Так, цікавий день у вас по роботі, дуже цікавий. Самі старші аркани. День буде такий, знаєте, і заряджений і енергією, і емоціями, і взагалі день змін. Це розглядання якоїсь інформації, це для когось закінчення певного періоду. Наприклад, там робили якийсь звіт, закінчуєте, здаєте той звіт і починаєте <laughs> готуватись до нового звіту. Наприклад, це я приклад приводжу. Наприклад, для когось з вас шукали якусь певну інформацію, і вам ця інформація аж так вона вам була потрібна, що в цей день вже буде край, ви все знайдете, ви все будете знати, вміти, і далі щось будете планувати. День гарний, день доволі сильний по енергіях, тож намагайтесь робити якомога більше. Ви можете дійсно багато встигнути за цей день. Навіть, знаєте, якісь моменти, які були, ну, може, і затягнуті. Може, не за вашою виною, а, наприклад, ви чекали якусь певну людину. І от вона приходить, ця людина, і ви вирішуєте всі свої питання. Ну, тобто, сильний день в тому сенсі, що можна багато питань позакривати і зробити собі омріяні якісь зміни в роботі. Давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо це краще б за все прийняти в ваше життя. Ага. Ага. Так, дивіться, пам'ятаєте, да, перший наш рядочок. Якась брехня все ж таки буде вами в цей день розглядатись. Ну, це як, знаєте, от, наприклад, вам пропонують щось обрати, або ви самі собі щось там вигадали і знаєте, що так, все, мені сьогодні треба дійсно зробити вибір і якусь ситуацію от просто там, наприклад, завершити, щоб відійти від неї. Не обманіть себе, бо тут дійсно так можна в цей день. Будьте готові до того, що вам буде треба більш уважно розгледіти ситуацію бо вона насправді має подвійне дно. Просто будьте уважні. Ви можете чогось не догледіти, ви можете відволіктись і пропустити щось. Просто, от, знаєте, можете, ну, може хтось вас там, настрій вам змінив, і ви вже в тому зміненому настрої ситуацію не так уважно бачите. Ну, будьте просто більш уважні, ніж зазвичай. Від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Так, дивіться, від відсторонення нам показана жінка, королева мечів. І може бути така ситуація, коли ви трошки відсторонюєтесь від людини. Не треба цього робити, бо тут потім будете фантазувати, бо відсторонення від людини не буде для вас означати, що ви взагалі викинете з думок цю людину. Якась ситуація потребує уважного розгляду. Спілкування з цією людиною, воно вам потрібне в цей день, бо надасть вам багато інформації. І це як повернення до спілкування з людиною. Це може бути по роботі людина, може бути з сім'ї людина, але ж, ну, знаєте, як старша вас за віком, і не обов'язково, що дуже близька до вас людина. Це, знаєте, як, наприклад, ви не дуже часто і насправді і бачите з людиною, але в цей день вам щось треба буде уважніше сприймати інформацію, яка буде йти від людини. Просто от, ну, скажімо, не відмахуйтесь від людини, вам треба щось там знати про цю людину або те, що людина вам хоче розповісти. Будьте просто уважні. Так, нічого не оминути. Давайте побачимо, чого вам не оминути. Все ж таки, якісь дороги, шляхи. Це коли ви виходите або з вашого дому, або там, де ви перебуваєте, і рухаєтесь далі. Комусь все ж таки заради того, щоб оминути проблем, щоб втікти від проблем, щоб просто, от, знаєте, залишити їх там, де вони є, ті проблеми, і піти там, де легше і краще, але навіть невідомо для вас, але ж все одно воно легше і краще, і ви то розумієте. Тож цього комусь з вас не оминути, це треба розуміти, що ми ж дивимося загальний розклад, Це ж точно, що не для всіх воно підходить. Але дивіться, вам, ну, от знаєте, це як поспіхом треба буде їхати. Будьте, ну, от знаєте, будьте готові. Хоча цього не оминути, це та ситуація, яка вона як в повітрі висіла, і ви не могли цього не відчувати. І це просто як от воно вже на межі. І ви вже розумієте, що відтягувати далі воно не можна. Для когось це, будь ласка, будьте уважні. От я все це кажу, і я розумію, що це більш за все підходить для тих, хто дуже близько до лінії фронту. І краще б за все просто кидати все і від'їжджати, бо, ну, це просто для вашої безпеки. І це просто вбереже вас від великих проблем. Просто будьте до цього уважні. Бережіть себе. От просто бережіть себе, свою родину і робіть все можливе. І якщо буде нагода виїхати, то зробіть це. Далі дивимось. Поради від вищих сил. Так, дивимось поради від вищих сил для вас. Угу. Угу. Да. <laughs> От як вони все ж таки вміють сказати, от, знаєте, тут от одразу і підтримати. Бо дійсно, воно нам складно вже і тим, хто біля лінії фронту, і тим, хто в більш безпечних містах мешкає, там, в селищах. Всім просто кажуть, що перемога, вона буде, вона лягає тут центральною картою, вона обов'язково буде, але вона ще попереду. А зараз просто бережи себе, тримай все в своїх руках, будь відповідальним чи відповідальною за своє життя, за життя своєї родини. І просто, от знаєте, все швидко змінюється і все так агресивно. І ворог у нас дуже підступний. Тож, будь ласка, от просто як почуєте інформацію, що швидко збирайтесь і їдьте, то робіть це. Просто, щоб себе зберегти, щоб свою родину зберегти. Все, на цьому завершую, закриваю розклад. І всім вам безпеки, і кожному, і кожній, і в кожну родину, і тихих і днів, і ночей. І, будь ласка, будьте уважні і до свого здоров'я, і до фізичного, і до ментального. І Не знаю як, але, будь ласка, зберігайте гарний настрій. Він багато чого може змінювати і в людині, і для людини. Це важливо. Просто не знаю, <laughs> як ви то будете робити, але я думаю, що ви зможете. Все, побачимось в наступних відео. Всім пока!